Пастка за 4 тисячі доларів. На Прикарпатті поліція затримала жительку Калуша за вербування для сексексплуатації за межами України. 34-річна підозрювана неодноразово перебувала за кордоном. Також відвідувала одну із країн Азії.
Згодом вона почала вербувати молодих жінок, які перебували у складних життєвих обставинах без роботи, стабільного доходу та з борговими зобов'язаннями для їх сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Підозрювана обіцяла жінкам високу зарплату до 4 тисяч доларів США щомісяця за так звані гарно проведені вечори. Насправді вона ж мала намір використовувати їх для надання сексуальних послуг. Коли фігурантка намагалася залишити територію України, поліцейські повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною першої статті 149 Кримінального кодексу України. Йдеться про торгівлю людьми або іншу незаконну угоду щодо людини.
Суд призначив підозрюваній домашній арешт на добу. Кримінальне провадження перебуває під наглядом Івано-Франківської обласної прокуратури.
Поліція Прикарпаття застерігає громадян бути пильними та не погоджуватись на сумнівні пропозиції працевлаштування, особливо за кордоном. Якщо ви або ваші близькі стали жертвами подібних схем, звертайтеся до правоохоронців.
Правоохоронці наголошують, торгівля людьми – це тяжкий злочин проти основних прав особистості. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на Вежі.